Доброго ранку, ми з України, а я Ірина. Сподіваюся, ви живі, мої любі, здорові. Пишіть, як у вас справи, чи все добре у вас. І так, як завжди, починаємо з карти дня і дивимося, що чекає нас сьогодні. І що буде відбуватися у вашому житті? Це особистий, будемо так говорити, розклад. Це не є для України, це є для кожного, хто знає українську мову. І так, перший варіант, що вас чекає? Ви подивіться, у вас колесо фортуни. Тобто, говорить удача, так? Але удача не завжди приходить з колесом фортуни удача. Це може бути щось старе, якась циклічність. Тобто, час від часу приходить якась ситуація, про яку ви вже, можливо, і забули, але не вирішили. Наприклад, ваш колишній, колишня, хтось давно-давно з друзів не дзвонив, не писав, і тут хтось подзвонив, дав про себе знати. Якось так. Ось, це може бути і просто якась ситуація. Наприклад, ви не дійшли до кінця, не вирішили якесь питання, ось воно сьогодні вспливе у вас знову. У вас буде шанс вирішити сьогодні це питання. От якось так. Ще тим людям, яким до цих пір не везлося, сьогодні на кінець-то вам повезе. Карта номер 2. А тут у нас паж мечів. Паж мечів зазвичай говорить про таку прикрість, про придирання, це може бути і від начальства, і від сімейних ваших, просто від сусідів, просто стоїте десь у черзі і вже до вас щось, бо ви, видите ли, не так подивилися на когось. Можливо, на вас хтось не так подивився, а вам це не сподобається. Тут може бути ще, знаєте що, така риса у пажа мечів є. Його інколи кажуть, що він ніби, знаєте, за кимось слідкує. Можливо, хтось за вами слідкує. Можливо, ви будете сьогодні за кимось слідкувати, наприклад, у соціальних мережах. Наприклад, за колишнім. Наприклад, за кимось ще. Ой, а що там робить моя колишня? Ой, а чого вона мені не відписує там чи ще щось? От тут якісь такі, знаєте, придирання, наскок може бути, ні з того, ні з сього, як грім з ясного неба. Якось так, мої дорогенькі. Візьміть сьогодні якусь справу під лупу. Якщо не знаєте якогось рішення, роздивіться так конкретніше. Вам прийде відповідь. Карта номер 3. А тут у нас п'ятірка монет. П'ятірка монет говорить про нестачу чогось. В першу чергу, звичайно, якихось ресурсів. Тобто це може бути і фінанси, втрата навіть фінансів, втрата житла, виселення. Ось таке може бути, на жаль, таке може бути. Наприклад, не додали вам здачу, не додали премії, відмовили у фінансуванні, не видали зарплату, затримка в зарплаті. Це якісь втрати, мої дорогенькі. Не стача чогось, тут може бути нестача взагалі не тільки фінансово чи матеріально, це може бути якийсь ресурс вас. Не вистачає таланту, щоб ви були знаменитою. Наприклад, не вистачає чогось, щоб ви вийшли в YouTube і відкрили свій канал. Ось ця карта про це і говорить. Нестача, ну трошки чогось не вистачає. Якось так. Будьте обережні зі своїми фінансами, нічого сьогодні важливого, дуже великого не купуйте, бо можете прогоріти. Просвистати гроші можете. Можете улетіти отакого от і не повернете. Нікому не зичте, до речі, так само не повернуть. Якось так, мої дорогенькі. Бережіть себе, мої любі. Пишіть ваші коментарі, мене це радує. За вашу підтримку дякую, тому що ваші коментарі мене підтримують. Якщо ви тільки доброго ранку написали, мені вже це зігріває мою душу. Значить, ви реагуєте на мене хоч якось. Гаразд, мої любі, бережіть себе і тільки разом до перемоги. Ми переможемо, повірте. На все добре, мої дорогенькі.